Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю корупції інфо онлайн», посилання в описі. Днями мережу облетіла новина про те, що колишній генпрокурор Юрій Луценко вже не буде воювати на фронті. Він заявив, що його зняли з військового обліку через встановлену інвалідність, і відразу ж Луценка спіймали на брехні. Адже інвалідність не має жодного стосунку до придатності до військової служби, придатність встановлює ВЛК, інвалідність – МСЕК. І, звісно, у різних соцмережах народ досить бурхливо відреагував на цю новину, порохоботи почали підтримувати Луценка, але багато людей почали хейтити та засуджувати подібний вчинок екс-генпрокурора. Адже в інтернеті були лише досить сумнівні картинки і відео Луценка з окопу не більше, тому стверджувати чи заперечувати те, що він справді воював, не буде доречним. Також українці обурились, що наразі є багато військових, які отримали серйозні поранення, і вони не йдуть з фронту до останнього, захищаючи нашу землю від навали окупантів. То який сенс було взагалі йти на фронт, аби поробити відео та фото? І тут, звісно ж, на захист Луценка підключилась сама Ірина Геращенко. Більше того, вона виклала на своєму каналі в YouTube окреме відео та написала декілька публікацій в Телеграмі, де на всі 100% захищала Луценка від громадської думки, яка їй, як бачимо, стала не до вподоби. Хейт Луценка як технологія знецінення і дискредитації військових. Будь-який поділ воїнів за партійними прапорами неприпустимий, написала Геращенко. Політкиня почала розповідати про те, як з перших днів повномасштабного вторгнення Луценко взяв зброю до рук і пішов захищати країну, незважаючи на хворобу. Загалом вона вважає, що ті, хто хейтять Луценка, хейтять і решту воїнів. Проте з цим складно погодитись, адже є воїни, яким набагато складніше, і вони воюють, незважаючи ні на що. Партія Порошенка просто почала активно піарити Луценка, виставляючи його потужним військовим в мережі. Вже ширилось фото, де колишній генпрокурор зустрівся з Сивочолем. Проте всі ці дії викликали досить велику кількість хейту проти самого Порошенка та його прибічників. І тепер, скоріш за все, вся його партія намагатиметься відбілити свою репутацію після невдалого піар-ходу. Чому він був невдалим? Так як всі знають, хто такий Луценко насправді, в мережі є купа доказів того, що він корумпований генпрокурор, який збагатився, коли зайняв таку високу посаду, та прикривав і підтримував дії тих, хто підтримував Порошенка. Також Геращенко опублікувала пост, де звинуватила, звісно ж, правлячу владу в хейті ЄС. Владою запущена ефективна технологія дискредитації і знецінення європейської солідарності єдиної парламентської партії, яка, окрім влади, залишається в українському політичному сегменті. Ну, звісно, замість того, аби проаналізувати свої дії та зрозуміти, чому саме народ обурюється, потрібно звинувачувати в цьому владу. Проте вже й самі військові висловлюють невдоволеність діями Порошенка та його прибічників. Так ось військовослужбовець, адвокат та громадський діяч Масі Найєм вважає, що колишній президент Петро Порошенко має понести політичну відповідальність за поведінку своїх прихильників, які нерідко ображають у соцмережах військових. Про це Масі Найєм, який сам став об'єктом такого цькування, розповів в інтерв'ю «Українській правді». Ми зобов'язані поважати наших громадян, які обрали не ту політичну силу. Чи поважаю я тих, хто обрав Порошенка? Поважаю. Чи вони мають право на те обирати Порошенка? Мають право. Це плюс Плюралізм, який у нас закладений в Конституцію. Як зазначив військовий, коли ці прихильники Порошенка стають агресивними і агресивно захищають свого лідера, порушуючи права інших, це переходить всі межі, так не можна. Дії Порошенка і його прихильників зараз продовжують підтверджувати мою тезу про те, що вони найбільше зло в українській політиці, зазначив Найєм. На думку військового, Порошенко мав би звернутися до своїх прихильників та наголосити на тому, що ображати тих, хто не голосував за нього, неприпустимо. Тож, сподіваємось, сивочолий та його прибічники перестануть піартись на всьому, на чому тільки можна, та згадають про те, що наразі в країні триває війна, і почнуть поважати як і звичайних громадян, так і військових, які не підтримують дії Порошенка. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.